А тепер будемо говорити про ситуацію на лінії фронту. Одні з, на жаль, таких невтішних новин. Росіяни, ймовірно, стратили дев'ятьох українських військових, які здавалися в полон. Про це повідомили аналітики Deep State з посиланням на джерела в першій окремій танковій бригаді. Це могло трапитися біля населеного пункту «Зелений шлях» у Курській області. За інформацією Deep State, страчені військові – це дронщики і суміжники.
Далі поговоримо про ситуацію в Курській області не тільки з Денисом Поповичем, військовим оглядачем, він вже в нашій студії. Раді вас бачити.
Вітаємо.
Добрий вечір навзаєм.
Пане Денисе, щодо цієї ситуації з публічною стратою, на жаль, за останні, за останні тижні не перша і хто його знає, чи остання. От для чого росіяни, на вашу думку, з точки зору, можливо, впливу на моральний стан, роблять саме це публічно? Бо я, наприклад, не вірю, що подібні відео потрапляють в мережу просто так.
У мене є одна версія, яка може пояснити, не обов'язково це правильно, але в принципі вона може пояснити.
Угу.
Там певні мотиви росіян, які таке роблять. Е, стратили публічно українських військовослужбовців. Це звернення в тому числі і до власних солдатів. Меседж. Якщо ви будете здаватися, то з вами поступлять точно так же.
Отак. Я з цього боку навіть не думала, до речі.
Тобто це, це в принципі, один із варіантів, котрий е, може бути, може слугувати, може слугувати мотивація саме так робити. І, очевидно, очевидно, це в тому числі, з другого боку, це і намагання вплинути, відповідно, на нас з вами. Тобто жорстокість, розуміння того, що ворог там не буде з нами, значить, якимось чином жаліти і таке інше, тобто будуть і, і публічні страти от в такий спосіб.
Угу. По Курській області там росіяни просунулись поблизу населених пунктів Спальна та Борки, або Борки, перепрошую, якщо неправильно називаю. Тривають бої біля Новоіванівки, повідомляє моніторинговий проєкт Deep State. Раніше аналітики писали, що ситуація в Курській області залишається складною, але контрольованою. Сили оборони проводять стабілізаційні дії. Пане Денисе, як ви вважаєте, коли е, в повній мірі може початись друга хвиля контрнаступу російського і наскільки вона може бути успішною?
Так от вона почалася. Нам хіба мало, що росіяни просунулися десятого, дев'ятого-десятого жовтня поблизу Любимівки, далі вони зайшли до Новоіванівського. І зараз там ми бачимо, в тому числі і страта цих військовослужбовців була якраз на шляху цих наступальних дій.
Угу.
Потім З С У, очевидно, вдалося ситуацію вирівняти і почалися спроби відкату назад. Тобто ми почали повертати території, які були захоплені росіянами. Але тепер сьогодні з'явилася інформація про те, що росіяни підтягнули резерви, і бої наразі там продовжуються. Тому робити якісь висновки щодо того, що там ми зупинили цей наступ і, і так далі, зараз не можна.
Зараз не можна, тому що зараз ми бачимо, що росіяни підтягнули сили і намагаються там тиснути.
Пане Денисе, зокрема, вчора командувач Сирський заявляв про те, що п'ятдесят тисяч ніби військовослужбовців було перекинуто цей особовий склад в Курську область з зони бойов на територію України. От як цей перерозподіл може вплинути не тільки на ситуацію на Курщині, фактично ви відповіли, напевно, на це питання, а от саме на зону боїв, наприклад, на Донбасі чи в Запорізькій області.
Ну, є інформація про те, що росіяни перекинули в Курську область дуже досвідчених дронщиків, якраз Покровського напрямку.
Угу.
І зараз ці дронщики створюють проблеми, в тому числі і нашим військам на Курщині. І водночас ми бачимо, що безпосередньо на Покровському напрямку, саме на це місто Покровськ, зараз е, ситуація така, що фактично призупинився наступ російської армії.
Угу.
Навіть там була інформація про те, що контратакувальні дії, відновлення позицій довкола Новогродівки, знову ж таки, Діпстейт про це повідомляв. Тобто, очевидно, ми от бачимо і е, певну залежність від того, що ті резерви, які росіяни перекидали на Курщину, їх зараз нема в Україні, і вдається краще стримувати на певних напрямках російські війська. Це безпосередньо Покровськ, бо Покровський напрямок, як такий загалом, то там не можна сказати про якусь стабілізацію.
Угу. І ще по Курській області, на вашу думку, наскільки може ще посилитись наступ росіян, контрнаступ
Ну, тут треба дивитися вже по ситуації.
ситуації?
Тобто, очевидно, ми ж, я вам коротко сценарій розповів. Тобто спочатку росіяни пішли в наступ, потім зупинили, почали наші відкат, їх відкатувати назад, але тепер знову ж таки росіяни підтягувати резерви.
Угу.
Тобто там йдеться така маневрена війна, і зараз якісь прогнози робити дуже важко.
Пане Денисе, от загалом по стратегії російській не зовсім зрозуміло, чому вони приймають ті чи інші рішення. Можливо, ви нам допоможете. Спочатку було таке враження, що вони намагалися ігнорувати присутність України, українських збройних сил на території Курської області, не перекидали ці резерви, наступали на Покровськ, і Путін заявляв про те, що в пріоритеті бої на, на території Донбасу, і зараз ми бачимо це перекидання військ. Що змінилося?
На мій погляд, якась внутрішня кон'юнктура могла змінитися. Це перший варіант, тобто, очевидно, є певний тиск на те, що треба звільняти, ну, ми кажемо з їхнього боку, да? Звільняти Курську область і тягнути з цим більше не можна, оскільки це іміджева втрата. І друге, очевидно, оце от ігнорування, про яке ви казали, ба більше там казали, що там стихійне лихо, і Еф Ес Бе має займатися.
Угу.
Ну, стихійне лихо умовно, тобто ця ситуація порівнювалася саме з такими природними явищами, не давайте компетентним службам працювати, не, не заважайте, вірніше. То, очевидно, зараз ситуація змінилася якраз в контексті того, що вони стягнули війська, і вже, в принципі, можна цим, так би мовити, займатися більш-менш конкретно.
Угу. Я пропоную перейти до Запорізького напрямку, але в якому контексті? Ем, начальник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров в інтерв'ю «Голосу Америки» сказав про те, що перекидання російських резервів в Курську область, воно допомогло полегшити оборону від ворога в Запорізькій області. При цьому в звіті розвідки Міноборони Британії йдеться про те, що росіяни намагаються відновити наступ в Запорізькій області. За даними розвідки британської, російські військові зайняли село Кам'янське, розташоване на трасі Запоріжжя-Мелітополь. Розвідники також зазначають, що ця ділянка залишалася відносно спокійною понад рік, але поки що невідомо, чи зможуть російські військові підтримувати подальші наступальні операції в цьому районі. Ну і ми сьогодні мали розмову з командиром батальйону тридцять першої окремої механізованої бригади. І ми не знаємо, де конкретно він стоїть, з міркувань безпеки ми, звісно, цього не повідомляємо, але він говорить, що так само штурмів ще немає посилення, але росіяни накопичують резерви.
Ну, щодо Кам'янського, була інформація про те, що вибили звідти росіян.
Угу.
Тобто, тобто тут, очевидно, є, йде там певне промацування наших оборонних побудов там.
Угу.
Також сьогодні була інформація неофіційна про те, що росіяни атакували в районі Времівського виступу. Колишнього Времівського виступу, тобто це Бердянський напрямок, ми його так називали, коли був контрнаступ української армії у двадцять третьому році.
Так.
Інформація неофіційна.
Да, ми бачили цю інформацію, але теж в неофіційних джерелах, тому не стали про це говорити.
Ну, але, але, але ну, ми зараз ми кажемо про різні дані, які надходять, тому не можна ігнорувати, оскільки ця інформація розійшлася.
Угу. Так, так, так.
І так само була інформація про те, що росіяни продовжують стягувати війська якраз на Запорізьку область, тому до чогось вони там готуються. Ну і беремо офіційні джерела, тобто це речник Сил оборони Півдня Влад Волошин, який казав на, на цьому тижні, який зараз закінчується, про те, що Російська Федерація готується до штурмових дій, в тому числі на цьому, тому самому Времівському виступу, для того, щоб перебити нам логістику. Тому сукупність цих даних, вона свідчить про те, що підготовка до якихось дій йде. На мій погляд, це не про захоплення Запоріжжя в будь-якому, будь-якому, значить, вигляді, але певні штурмові дії просування на тактичному рівні можливі. Тому тут треба,
А чому ви думаєте, що це не йде про захоплення Запоріжжя?
ну, сили, очевидно, все ж таки це місто майже, майже мільйонник, і це складне місто, воно розташоване на двох берегах Дніпра.
Недостатньо. Угу.
Там дуже багато промислових зон в цьому місті.
А теоретично вони можуть, наприклад, максимально спробувати підійти до цього міста, щоб просто, ну, така довготривала якась, не знаю, ну, не облога, але терор.
Та терору там і так, наприклад, вже досить.
Так, на жаль.
Тобто там почали сипати кабами.
Так.
І, до речі, вони ж сиплють каби якраз по цивільній інфраструктурі більшою мірою. Влучають вони в будівлі цивільні.
а не військові об'єкти. Це теж, в принципі, свідчення того, що, очевидно, поки що не, не, немає питання про наступ на Запоріжжя.
Угу.
Плюс там місцевість. От ми з вами згадали Кам'янське, а там вона отака.
Так, так, так.
Ну, от. Це теж, в принципі, накладає певні, певні, скажімо так, обмеження. Але треба розуміти, що оскільки від Вугледару ми відійшли, і зараз логістика покращилася на півдні для росіян, то я думаю, що оці от накопичення військ, яке зараз йде, воно, в принципі, може нам вказувати на те, що десь в якомусь майбутньому там можуть бути більш-менш суттєві наступальні дії російської армії.
От якраз про логістику хотів поговорити. Була інформація, здається, навіть з вами тут, в цій студії, пане Денисе, обговорювали це, про те, що росіяни активно будували залізничні гілки, які зараз, можливо, мають їм давати можливість, перепрошую за тавтологію, постачати більше зброї більш ефективно, ніж через той самий Керченський міст. Це вже фактично відбувається, наскільки я розумію.
Очевидно, так, це відбувається, оскільки логістику було полегшено в зв'язку з нашим відходом з Вугледару, тобто
З Вугледара, звідки фактично була ця територія в зоні вогневого ураження.
в тому числі. Тобто в, у відкладеному сенсі колись це, безумовно, буде, дасть знаки.
Угу. Пропоную ще на завершення обговорити ще одну тему. Німеччина більше не відправлятиме важку військову техніку в Україну зі складів Бундесверу, написало німецьке видання «Більд» з посиланням на власні джерела. За їхніми даними йдеться про танки, бойові машини піхоти, бронетранспортери і самохідні гаубиці. Після відправки Україні вісімнадцяти танків «Леопард-два» подальших постачань не планується, зазначає Більд, але додає, що Берлін і далі буде постачати за укладеними контрактами з виробниками напряму. Так, до дві тисячі двадцять восьмого військові заводи виготовлять для України близько сотні артилерійських установок, комплекси П П О, гелікоптери і танки. От, пане Денисе, як ви можете оцінити, якщо це дійсно так, знову ж таки, це джерела, джерела Більд, але якщо це дійсно так, який це може мати вплив і наслідки для фронту?
Ну, я зради тут особливо не бачу, оскільки вісімнадцять танків, в принципі, це важлива допомога, але це вісімнадцять танків.
Угу.
Тобто вони так чи інакше вплив мають, але він не буде визначним для ведення бойових дій.
Ні, те, що вони перестануть, якщо вони дійсно перестануть нам, нам передавати важку техніку.
Ну, але є контракти, які заключені, укладені, і зараз, і зараз на майбутнє вони будуть відпрацьовувати це.
Угу. Це важливіше.
Якщо ми, давайте ми згадаємо про ай ар ес ті, важлива зенітна система, її ж не було на озброєнні Бундесверу. Тобто вона зараз виготовляється, якраз ті системи, які виготовляються, вони насилаються нам. Тобто вона працює саме таким чином. Німеччина ж не відмовляється від допомоги. Тобто укладені контракти, виділені гроші, і це буде працювати далі. Якби зовсім би від цього, а до речі, от те, що ви зараз кажете, це публікація Більд, вона ж пішла, почала розганятися, що від цього взагалі відмовилися.
Тобто, а так не можна казати. Тобто є контракти, які зараз будуть виконуватися, і, в принципі, допомога буде надходити.
Угу. А наскільки, до речі, суттєва саме частина німецької, німецького озброєння в усьому комплексі того озброєння, яке ми отримуємо?
Допомогою загалом. Угу.
Ну, вона значна. Давайте ми не будемо забувати про танки «Леопард один», наприклад. Вони постачаються з Німеччини, вони постачаються з інших країн. Давайте ми не будемо забувати про гепарди. До речі, гепарди теж фігурують в цій допомозі. ай ар ес ті, я вже сказав, і середнього радіусу дії, і малого радіусу дії, ес ел ес, ес ел ем, ес ел ем, боєприпаси, колісна техніка різноманітна, інженерна техніка, техніка допоміжна, тобто це і тягачі, це і мостокладники, таке інше. Тобто значна німецька допомога. І наразі, поки що, в цьому році, Німеччина є, я, якщо не помиляюсь, лідером взагалі по фінансуванню серед європейських країн.
Угу.
Ну, от. В наступному році там вдвічі менше буде. Тобто, якщо в цьому році вісім мільярдів євро, то в наступному році чотири мільярди. Але все одно це значна частка суттєва.
Угу. Це, знаєте, це канцлер Німеччини Олаф Шольц, він періодично скаржиться, що от коли він не дає Тауруси, далекобійні ракети, то всі от кажуть, що Німеччина погана, але при цьому забувають, скільки Німеччина дає.
Ну, ми болісно до цього відносимося, тому що коли нам щось не дають, виникає питання, а чому?
Крім. Угу.
А це ескалація, а скільки цієї ескалація може боятися, давайте вже закінчимо. Бо ми чули про те, що ка ен де ер там може розгорнути війська, і розгорнули, і вже війська присутні певній кількості на території України, то чому от ка ен де ер не боїться ескалації, а там Німеччина, чи Велика Британія, чи США бояться?
Угу, угу.
Тому ми кожного разу дуже болісно до цього відносимося, і в принципі це можна зрозуміти.
Абсолютно. Абсолютно. Пане Денисе, дякуємо
Дякуємо дуже.
Дякую вам.
вам дуже за цю розмову. Денис Попович, військовий оглядач, був у нашій студії.